Доброго вечора. Якщо у вас в автомобілі висвітився такий чек, це означає, що у вас перегоріла якась лампочка зовнішнього освітлення. Якщо у вас бортовий комп'ютер відображає інформацію по стану автомобіля, ви можете зайти в стан автомобіля і ви будете бачити, що саме у вас неісправно. В моєму випадку це задній лівий габаритний вогонь. Потрібно замінити лампочку. Вона не світить. Таке буває також, якщо ви встановили діодні лампи, автомобіль видає таку саму помилку. Зазвичай це в ВАГ групі автомобілів. Так що так от. Страшного тут нічого нема. Але рекомендую, щоб зовнішнє освітлення завжди було в справному вигляді. Дякую за увагу.